А не встигли в Осло сказати про спосіб, як забрати заморожені російські гроші, як росіяни вже почали битися в істериці. Світ все ближче добирається до їхніх активів, і за поребриком почулося характерне іржання. Сергій Лавров, який називає себе міністром закордонних справ Ерефії, почав волати, що законного способу вилучити ці активи немає і що Росія вживе заходів у відповідь у разі їх передачі Україні. Також Лавров, про якого ще кажуть, що він потрапив у немилість до диктатора Путіна, заявив, що готовий зустрітися з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. І тут же в класичному стилі висунув умову. Ну як умову, це вже було. Мовляв, наперед попереджає, Кремль не відмовиться від своїх божевільних умов припинення війни проти України. А умови справді просто дурнуваті, як і все там у них. Це відмова України від членства в НАТО та виведення Збройних сил України з чотирьох областей, які Кремль хоче собі загарбати. Це Донецька, Луганська, а також ще на додачу Херсонська та Запорізька. Після цієї маячні Лавров запевнив, що вони з Рубіо розуміють необхідність регулярного спілкування, бо це важливо для обговорення українського питання і просування двостороннього порядку денного. Ну, власне, нічого нового, але на російській стайні ніяк не хочуть второпати, що говорити світ з ними хоче все менше і менше.